В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Дорогі радіослухачі, всі присутні на світлій хвилі зараз з нами. Я вітаю вас знову в рамках програми «Як вижити? Поради психолога». Питання дійсно нагальне, важливе, тому що виникають і виклики, і проблеми різні в нашому житті. Ми потребуємо інформації, якихось практичних порад, як нам їх подолати, як вижити в цих обставинах. З нами в студії Ксенія Василівна Мінаєва, християнський психолог. Ксенія Василівна, вітаю вас знову.
Вітаю вас сьогодні, рада бути з вами в цій студії.
Піднімаємо, як завжди, якісь такі нагальні, практичні і теми, через які хочемо підтримати наших слухачів, придати сили і надії в подоланні викликів. Ну і тема сьогодні – швидка допомога в подоланні стресу. Так, є допомога швидка, та, що прямо ось зараз якось може зменшити тиск, просто підтримати, придати трохи натхнення, щоб рухатися далі у відновленні. Є допомога більш тривала і глибока. Ми сьогодні говоримо про таку швидку, більш, можливо, поверхневу і таку тимчасову допомогу. І хочеться вас спитати, Ксенія Василівна, ну, можливо, трошки поясніть, про що саме буде мова, і потім підемо, мабуть, по пунктам.
Ну, ми будемо сьогодні говорити про такі конкретні е, способи, конкретні такі методи, да, як допомогти собі або ближньому е, в момент е, якогось такого значного стресу. Це не говорить про те, що це вирішить питання. Ні. Це допоможе е, подолати м, такий потужний стрес і дати ресурс для того, щоб дійти до спеціаліста, для того, щоб дійти до психолога і опрацювати наслідки якихось травматичних таких подій, якихось стресових моментів. Але щоб зменшити оцю хвилю, да, оцю амплітуду стресу, ми можемо використовувати певні дії, вони доступні, вони прості, вони не потребують ніякого обладнання, вони не потребують якогось особливого, особливої освіти чи особливих знань. Це те, що можуть робити і дітки, і дорослі, і старі, і чоловіки, і жінки, і всі ми можемо це робити. І це точно не зашкодить, це, скоріш за все, допоможе, навіть якщо не допоможе, принаймні це не зашкодить. І це важливо в моменти стресу потужного.
Як це важливо, що існують такі знання для когось, вони дійсно можуть стати просто революційними, позитивними змінами, бо ти знаєш, що ти зараз можеш зробити, коли в тебе стрес. Ну ось я сиджу, наприклад, я просто в бентежності, в страху, не можу заспокоїтися, можливо, втрачаю там сон і таке інше, ну певні ознаки можливого стресу в житті людини. Що мені може допомогти прямо зараз, Ксенія Василівна?
Один з моментів, ну, багато таких моментів. Один з моментів – це ми включаємо когнітивні функції. Ну, Ми починаємо мислити, думати, ми переключаємося на оцей пласт, не на емоційний, який у нас ушкоджений, ми через здорову частину, через наші е, е, мислі, да, через те, що ми думаємо. І це, е, оце стілець, на ньому сидять, оце стіл, за ним, на ньому там, за ним працюють, чи там на ньому їдять. Да? От оця е, квітка, вона отакого кольору, у неї отакий запах, вона отака на доторк. От за вікном у мене небо отакого кольору, на ньому є хмарки, на ньому не хмарок. Е, там поверхня холодна або тепла. Е, і ми от що бачу, те співаю. Да? Нам важливо заземлитися конкретно, що є поруч, воно яке. І його треба описати і сприйняти тими почуттями, які в нас є. На доторк, на запах, на зір, на слух, якщо це якось звучить. І ми коли включаємося в оце таке спостереження, да, більш конкретне спостереження того, що є у нас в оточенні, ми переключаємося трішки з тих емоційних, де ми провалюємося, з тих стресових емоцій, ми включаємося в, в реалії, і ці реалії нас підтримують, бо вони такі, які вони є, вони не рухаються. Цей стіл, який переді мною, він нічого з ним не робиться, він, він стабільний, він, у нього поверхня дерев'яна, вона має свою фактуру, вона прохолодна. Та? Там світло, колір. Ми беремо, шукаємо в, в просторі одинак, однакового кольору речі і звертаємо на це увагу і перераховуємо їх. Ми можемо рахувати від одного до десяти, від десяти до одного. Інакше якось можна включити перерахування великих сум. Ну, там більших чи менших в стресі не дуже виходить великі суми рахувати. Але хто, у кого наскільки виходить. Нам важливо задіяти наші думки. І вони нам допоможуть впоратися з почуттями.
<laughs> Це дуже цікаво, знаєте, типу, ось для чого ця двері, не просто щоб її відкрити, а вона може і заспокоїти мене під час стресу, коли я доторкаюся і аналізую, якого вона кольору, що я відчуваю.
Так,
Мені навіть здається, що в таких, в такому процесі, да, коли дійсно ти відволікаєшся від своєї проблеми і повертаєшся начебто в реальність, навіть можна відкрити певні такі, ну, потенційні творчі здібності, уважність, так, о, дивись, темно-сірий, світло-сірий, матовий, якийсь інший колір, який я уважний, виявляється, якось заспокоїтись можливо. Так, можливо, якісь ще є моменти.
так, однозначно. Ми тут можемо м- треба включити ще тіло обов'язково, тому що стрес у нас це не просто десь він в повітрі, він у нас в тілі. Ми, якщо ви спостерігали, то коли у нас стрес, ми лякаємося, ми цепеніємо наше тіло або якось інакше реагуємо, у когось бігти, у когось тремтіння з'являється, наше тіло реагує на наші емоції. Це можна спостерігати, і з цього ми можемо зробити висновок, що тіло – це теж є інструмент впливу, тому що як стрес впливає на тіло, так і тіло може впливати на наш емоційний стан. І нам важливо включити тіло, підключити. Ми можемо е, торкатися, ми можемо м'яти. Нам важливо праве, ліве руками ем, чи ногами, чи якось включити праву, ліву половину тіла, праву, ліву півкулю роздратування. Пам'ятаєте оцю вправу метелик? Вона нам рекомендована з початку війни всім.
Угу.
Що ми робимо? Ми обіймаємо себе, це одне. Ми відчуваємо своє тіло і ми хлопаємо по черзі правою, лівою рукою. Ми подразнюємо праву, ліву половину тіла, подразнюємо праву, ліву півкулю. І ми оцей стрес, оцю емоцію, з якою ми не можемо зараз впоратися, важко, ми її якби через тіло розподіляємо, ми її можемо так опанувати і знайти їй в нас місце, допомогти опрацювати нашій нервовій системі. Так само ми говорили, і ви, мабуть, зустрічали часто, є ТТ-тейпінг називається. Це коли ми беремо точечки акупунктури, да? І ми проговорюємо, вона на маківці одна точечка, над бровами точечки, отут під очами, над губою, на підборідді, на ключицях і під пахвою, і під колінкою такі точечки. І ми їх, похлопуючи, ми говоримо, не дивлячись на те, що зараз відбувається, я себе люблю, приймаю і поважаю. Або схвалюю. І ми повторюємо, не дивлячись на те, можемо сказати, що зараз відбувається. Ну, ми проговорюємо, що зараз відбувається. Не дивлячись на те, що зараз, там, не знаю, стріляють, горить, кричить на мене хтось, там, я там щось зіпсував, якусь втрату маю. Не дивлячись на те, що зараз відбувається, я себе люблю, приймаю і поважаю. І е, по, активуючи оці точечки на тілі, ми допомагаємо нашій нервовій системі прийняти цю ситуацію, стишити стрес, стишити емоційний фон і впоратися з цим. Але ще раз наголошую, це не є рішенням проблеми. Це є швидкою допомогою на оцей момент потужного стресу, коли в мене немає поруч психолога, спеціаліста, немає поруч, нема можливості такої допомогти собі більш регулярно, системно. Да? А треба прямо зараз якось допомогти собі впоратися з ситуацією. О, це діє в таких, це, це для цього, це швидка допомога, це не терапія, це швидка допомога.
Взагалі відсутність якоїсь визначеності в житті – це, мабуть, одне з тих, що викликає стан стресу в організмі людини, коли, ну, навіть на фізіологічному рівні, так, людина не бачить перед собою якоїсь мети або вирішення ситуації. Це все створює певний тиск, і як я знаю, мені відомо, що дуже важливо, коли у людини є якась мета, можливо, вона навіть маленька. Ми говоримо про те, щоб просто подивитися навколо, так, виділити якісь кольори, звернути увагу на стіл, на стілець, на людину поруч, можливо, на самого себе. Тобто з'являється якась маленька коротка вже мета, я щось роблю, не просто сфокусований на проблемі і на невизначеності, не знаючи, що робити, а я чимось зайнятий, в тому числі якісь тілесні вправи, можливо, якась творчість або активність.
Це, це навіть не мета, це задача. Я даю собі конкретну задачу для конкретної дії. І оця конкретика повертає мене до контакту з собою, до контакту з реальністю, вона мене заземляє. Це дуже важливо. Дуже важливо в такий момент повернутися до реальності, щоб можна було тверезо мислити і опанувати цю ситуацію. Можна було якось на це впливати. Що далі? Ми можемо просто похлопати себе по всьому тілу. От скільки є руками похлопати по всьому тілу і таким чином теж включити своє тіло і переключити от оцю увагу з емоцій на тілесні відчуття. Дуже допомагає, от ми з вами казали, от цей метелик, да? Це права-ліва півкуля. Але цей метод, він в основі своїй, він ґрунтується на рухі очима. Коли людина спить, ми можемо спостерігати, що в фазі сну глибокого людина рухає очима під віками. Це видно. Це у нас опрацьовуються ті емоції, які ми набули за цей день. І якщо взяти от цю природній механізм впоратися з емоціями і допомогти своєму тілу в скрутній ситуації, ми можемо застосувати рух очима. Ми якомога праворуч, якомога ліворуч, фіксуючи точки. Можна ще фіксувати точку перед себе. Да? В одну сторону, перед собою, в іншу. І ми ритмічно, досить так жвавенько, рухаючи очима, перебуваючи в цьому емоційному стані, ви будете спостерігати, наскільки стишується ваш емоційний стан при цьому.
Я, знаєте, що ще помітив по собі, я взагалі така людина, яка полюбляє тишу, усамітнення, спокій. Я розумію, що деяким, можливо, більше цінно і важливо перебувати навпаки в спільності, в спілкуванні, в якійсь активності, і тоді вони можуть, можливо, звільнитися від якогось тиску або стресу. У мене трошки навпаки, мені подобається навпаки усамітнитись, тобто взагалі від всіх активностей, шумів, тим паче. Інколи я навіть можу закрити очі, просто так, знаєте, фух, я, я розслабляюсь, типу. В цей час я можу говорити з Богом, звісно, я довіряю, проговорюю ці обставини, в яких я опинився, згадую якісь біблійні тексти, які можуть допомогти мені знайти відповідь, можливо, на моє запитання. Тобто відбувається такий період і усамітнення, і тиші, і спілкування, і довіри Богові, тому що я особисто не усвідомлюю взагалі свого життя без Творця, відчуваю постійно свою залежність. Це те, що мені допомагає. Я вірю, що у багатьох християн так само, але, звісно, наш ось цей тип, інтроверт, екстраверт, може змінюватись. Комусь, важливо, цікавіше піти навпаки в якусь спільність, активність, поруч, щоб були люди, чимось займатися, щоб, можливо, відволіктись хоча б поверхнево від свого такого стресу. Ми багато вторкнулися різних таких моментів, так, і усамітнення, і доторків, якогось, е, якогось творчості, активності, можливо, щось ще ми не торкнулися.
Ну, от хочу наголосити в тому, що ви говорили, да, як ви допомагаєте собі. Це є е, оце хух, да, ми звільнилися. Якщо посилити це, то можна напружити всі м'язи, прямо від пальчиків ніг до волосся, а тоді на оцьому хух все це скинути, розслабити. І це посилить, е, скинути з себе стрес, розслабити себе по всьому організму, просто зробить сильніше. І другий момент, який я спостерігла у зв'язку з Богом, це таке якби наше уявно захищене місце. Да? Для нашого внутрішнього простору це захищене місце. І ми якби в контакт до Бога йдемо, в спілкування в це, і ми до нього притуляємося, і ми попадаємо в захист Божий, ми попадаємо в захищене місце. І оце притулитися, воно дуже важливо, як уявно, так і практично в житті. Якщо у вас стрес, і у вас є до кого притулитися, з ким пообніматися, пообіймайтеся, побудьте в цьому стані, в притуленості до, до когось, який, як кому ти не, е, ну, не байдужий, та, не байдужий.
Не байдуже.
І е, так само це можна притулятися е, в уяві до батьків, до Бога, до, до коханого. Дуже важливо цей момент притулитися. І він важливий як практично, так і уявно. І молитва, і якщо, якщо є напрацьована оця близькість з Богом, це дуже чарівний ресурс, чудовий ресурс, і його мають християни, вони, вони завжди мають на один, ну не на один, а такий дуже потужний ресурс для себе більше, тому що у них є близькість до Бога.
Це просто дивовижно. Згадався один текст з Біблії, де написано, що ім'я Господа – це могутня вежа, в яку ховається праведник і знаходить безпеку. Я розумію для себе так, що коли я міркую над тим, яким є Бог, адже саме про це ми говоримо, коли говоримо про Його ім'я, над Його якостями, над Його атрибутами, над Його природою, це те місце, куди, заходячи, ти можеш отримати певний спокій і безпеку. Наприклад, навіть сьогодні ми міркували зі співробітницею про те, яким є Бог. Він всезнаючий, наприклад, він знає все мене, мої плюси, мінуси, страхи, переживання, болі, очікування, і він знає, що буде далі. І в цьому я можу знайти певний спокій, тому що, відкриваючи перед ним свої страждання, я не дивую його. Він і так все це знав, але він відкритий, щоб я міг вилити йому, можливо, свій біль, можливо, свої надії, можливо, навіть сумніви і певну зневіру. Бог всюди сутній, він присутній скрізь. Позаду і попереду ти оточуєш мене і покладаєш на мені свою руку. Навіть якщо уявити це, ось Бог зараз поруч зі мною. Він покладає на мені свою руку. Просто повір в це, відчуй це, і це вже може підтримати тебе. Ти якби то входиш в цю вежу могутню, і вона тебе заспокоює. Також він справедливий, також він люблячий, він уважний, приймаючий і так далі. Тобто, міркуючи над його якостями, вірячи, сприймаючи, усвідомлюючи це, ти навіть, можливо, на поверхневому, можливо, більш глибокому рівні можеш отримати певне потішення і навіть силу, щоб подолати той чи інший стрес в своєму житті. Отже, дорогі радіослухачі, будемо використовувати як тілесні, так і духовні. І духовні вправи, які ми чули сьогодні в програмі «Як вижити», поради психолога в питанні швидкої допомоги подоланні стресу. Хочеться вам подякувати, Ксенія Василівна, що підіймаєте важливі, корисні і нагальні теми в етері.
Дякую.